Хто їсть тіло моє і кров мою п'є, у мені перебуває, а я в ньому. Як мене Отець живий послав, і я Отцем живу, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Це хліб, що зійшов з неба. Не як батьки ваші манну їли й померли, хто цей хліб їстиме, житиме повіки. Так говорив він, коли навчав у Капернаумі у синагозі. Почувши це, багато хто з його учнів говорили: «Жорстока ця мова, хто може її слухати?» Ісус, знаючи в собі, що учні його ремствують, мовив до них: «Чи вас це спокушає? А що, коли побачите, як Син чоловічий розходить туди, де був перше? Оживлює дух, тіло ж не допомагає нічого. Слова, що я сказав вам, дух і життя, та дехто з вас не вірує». Ісус бо знав від самого початку, хто ті, які не вірують, і хто той, що зрадить його. Тож додав: «Ось чому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, коли йому не буде дано Отцем». Від того часу багато хто з його учнів відійшли від нього і більше з ним не ходили. Тоді мовив Ісус до 12: «Невже й ви хочете відійти?» Озвався до нього Симон Петро: «Господи, до кого йти нам? У Тебе слова життя вічного. Ми увірували і спізнали, що Ти Христос, Син Бога Живого». Євангеліє від Івана.
Євхаристія – це центр життя кожного християнина. Можемо себе довго мучити здогадами у пошуках відповіді, чому саме так, однак ніколи не знайдемо кращої відповіді, ніж простодушне прийняття цього таїнства так, як закликає нас до цього Христос. Він не пояснює багато, Він каже просто: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, а я в ньому». Отож сьогодні повинні собі добре усвідомити, що жодна досконалість у морально-аскетичному житті не здатна замінити нам життя євхаристійного, яке ми повинні підживлювати нашим щонедільним, а то й щоденним прийняттям святого причастя під час Божественної літургії. Навіть преподобна мати Марія Єгипетська після десятків років суворого аскетичного життя та високої досконалості духовної відійти з цього життя наважилася лише після того, як прийняла перше і останнє в своєму житті святе причастя.